Будинок номер 10, що на проспекті Перемоги у Луцьку, є одним із зразкових в обласному центрі. Мешканці створили об'єднання і написали проект на отримання гранту на ремонт. Але головне – зберегли те, що мають. Найактивніших у різдвяні дні нагородили грамотами.
У будинку номер 10 на проспекті Перемоги усі сусіди вже давно стали сім'єю. Це і є головною метою створення у містах об'єднань співвласників багатоквартирних житлових будинків.
Ми вважаємо, що ОСББ – це родина. І таке родинне свято, як Різдво Христове, повинно святкуватися разом всім. Тому приурочили саме цей конкурс на найкраще оформлення під'їздів до новорічних і різдвяних свят, саме якраз на сьогоднішній день. Я вважаю, що саме от такі свята, вони згуртовують людей. Згуртовують ОСББ – це не тільки відремонтувати покрівлю, відремонтувати труби, якусь ситуацію аварійну вирішити. Це, крім того, ще спілкування. Адже люди спілкуються, вони разом приймають якісь рішення, вони дивляться, що їм краще зробити. Тому це повинно принести позитивний ефект саме для діяльності ОСББ.
Цього року зразковим під'їздом було визнано четвертий. Варто зазначити, що і одна з кращих площадок також тут, на другому поверсі. Переможцями конкурсу також визнано площадки у третьому під'їзді, на першому і дев'ятому поверхах.
В нас дуже гарно. Чисто в нас так. Через день убирає прибиральниця. Першу площадку миє два рази в тиждень, ліфт миється. От, ну, ми задоволені. І самі жильці підтримують чистоту, порядок.
Мешканців, які найкраще прикрасили свої площадки, отримали грамоти. До речі, наступного місяця вони звільнені від сплати платежів за утримання будинку.